Веду вас на мій балкон, мені дуже соромно це показувати, але як є, я майже не заходила сюди півроку. Тільки квіти переставила, ну, як почалася теплота, і заходжу їх поливати. Але і цю квітку треба привести до ладу, і тут дуже-дуже багато пилу, ну прям капець. Штука, я її користувалася, коли, в принципі, тут сушила білизну. Зараз літо, щоб економити, тут, звісно, сушу, і тому вирішила перебрати. Але, бачите, від сонця воно все потріскалося у мене. І тут все валяється, тому це треба теж прибирати. Займаюся квітами. Це дуже добре так постригла, скажімо так. Це жіноче щастя, воно відійде, все добре. Це треба листочки мені притерти. Це грошове дерево, як кажуть, воно себе дуже гарно веде. І такі, знаєте, листочки дуже гарні. Теж треба їх протерти, але я, може, під душиком їх помию. І це доларова квітка. І ось бачу, тут йде новий пагін. Ну, супер. Мені теж дуже подобається. А це квітка у мене антуріум, у кого хлопці. Знаю, що повинна це бути квітка, ну так кажуть в народі, це начебто жіноче щастя, а це чоловіче щастя. У мене такого червоного кольору, хоча вона є біла, така квітка, але в мене червоного. І теж себе дуже добре веде. У мене взагалі або дві квітки квітнуть, або три. Ну, дві квітки завжди квітнуть. Стандарт, скажімо так. А третя десь починає буде йти. Так що ось такі у мене квіти є. Тут таке крайнє вікно, я його застилаю, ну, треба рулети, у мене рулетів ще немає тут, то я намочую таку тканину в мильному розчині і її прикріплюю її до вікна, і вона тримає, і на квіти не так попадає сонце. Ну, це у мене такий тут безлад, дивіться, це таке підвіконня, це дощ ішов. Ну, коротше, вікно було відкрито, це такий жах, але нічого страшного, все будемо прибирати. І ось такі квіти, бачите, це фіалки, це таке дерево, це такі теж квіти, це орхідея така, це моя мама таким займається. Ось така орхідейка. І такі квіти вона плете. Але мені найбільше це подобається дерево. Дуже воно мені подобається. Якесь таке незвичне воно. Так, ось так. Так, будемо прибирати пил. Але, напевно, вже завтра.
І настав цей день, коли я взялася за балкон. У мене сьогодні був такий, знаєте, бойовий настрій, була мотивація дуже така гарна прибрати цей балкон і щоб тут було чисто. Але зранку тут практично неможливо знаходитися, дуже-дуже спекотно, я не можу прийти сюди попити, знаєте, каву. Але нічого страшного, знаєте, є такий настрій бойовий, тому прибираю це все діло. У нас балкон такий, я не можу сказати, що він великий, але не можу сказати, що він малий. В принципі, він такий нормальний і потребує уваги, ну, прибирання він потребує. І якщо у нас вікна відкриті, влітку вони практично відкриті, то, звісно, попадає пил і він осідає. Влітку я тут сушу білизну, вирішила, знаєте, трошки економити, бо сушильна машина тягне електроенергію, а взимку, звісно, зручно її користуватися, а влітку можна трошки поекономити. Влітку я тільки сушу рушники, бо вони виходять з сушильної машини дуже-дуже м'які, і це, ну, дуже приємно витиратися, коли з душу виходиш таким рушником. Ось я показую, які брудні вікна, дощ капав, ну і, звісно, бруд є, і пил є, і показую, яке у нас небо. Знаєте, такий краєвид з балкону мені дуже подобається. Думала, справлюся тут лише ганчіркою, але все-таки пішла за зубною щіткою, і вона краще вимиває, знаєте, такі куточки в цьому вікні і взагалі в всіх вікнах. І вона мені сьогодні теж дуже допомагала, ця зубна щітка. Сьогодні я користувалася декількома засобами для миття вікон. Перший засіб я купляла в Аврорі. Він, здається, називається Джелі, він дуже бюджетний, здається, коштував чи 24 гривні, чи 27. Ви знаєте, дуже приємний аромат. В принципі, вікна він мив дуже добре, розводів не було і з ним було комфортно працювати. А другий засіб, яким я користувалася, це був Містер Мускул. Я його теж брала в Аврорі по знижці. Він запасками продавався, здається, 54 чи 57 гривень, ну десь такий діапазон. І з ним було дуже некомфортно працювати. Мені роз'їдало і очі, і ніс. Так, можна сказати, що я з половиною балкона справилась, мені тільки залишилось помити підлогу, я це буду робити вручну. Зараз якийсь засіб зроблю, напевно, і бджілку додам, і для підлоги, ну, подивлюся. Стінку я цю білу помила, і так з бджілкою, і для скла таким засобом. Вікна помиті. Ви знаєте, мені так здається, аж світліше трошки стало. Ну, може, мені так здається. Так, але ось цю половину я ще не помила, там тільки протерла підлогу, знаєте, перший такий пил зібрала. Це вихід з кімнати, з Ваніної кімнати, ось тут, начебто половинка цього балкону, так?
Колись ми хотіли поставити перегородку, але так і не поставили. Вирішили залишити так. А це з Катіної кімнати вихід на балкон. Тому тут, знаєте, такий куточок квіти. Ну, не дуже ми їм користуємося, тільки я приходжу поливати квіти, але треба це теж прибрати тут. Тут просто я хотіла прибрати скоріш, щоб повісити, у мене стірка достірується, щоб повісити тут. Так що, не знаю, буду сьогодні прибирати цю половину чи залишу на наступний раз. Може, пройдуся, знаєте, перший пил все прибираю, а буду вікна мити, може, в наступному раз. Ну, не знаю, побачу. Бо тут у нас, знаєте, так трошки спекотно. На вечір тут дуже-дуже добре. І, знаєте, прийти на вечір з чашечкою чаю, каву ні, а чай ось так. Супер. Зранку я тут каву попити не можу, бо тут дуже-дуже жарко. Мила ганчірку і думаю, візьму таку ганчірку, щоб вже просто потім викинути. Цю ганчірку я купляла в АТБ. Вона тут, знаєте, така, як наче резиночка, якісь такі частинки є. І воно дуже класно справляється з брудом. На кухні мені вона не сподобалася, як працювала, а тут супер. Тут помічник не прийшов. А зараз я хочу помити підлогу, бо вона, ну, дійсно дуже збирає класно бруд і пил. Ну, мені сподобалося. На кухні мені не сподобалося, як працює, а ось тут, ну, просто супер. Тому буду підлогу мити, як кажуть, вручну. Ти будеш мені допомагати, Ральф? Ральф? Ральф, ти будеш допомагати? Не хочу.
Вертаючись до теми засобів, якими я працювала, скажу так, не завжди засіб хороший, якщо він дорогий. В цьому моєму випадку сьогодні було навпаки. Дешевший, гарніше працював і було з ним комфортніше. Тут вже домиваю підлогу, мила я підлогу з бджілкою, засіб бджілка так називається. Може, вам тут ставлю картинку, яким я мила засобом. І вивішую білизну, додавала кондиціонер до білизни, і вона, знаєте, такий теж дає аромат, і мені на балконі все-все подобається.
І так, я допрацювала, як кажуть, добила свій балкон, все тут поприбирала, знаєте, такий аромат чистоти, вікна чистенькі, мені здається, хоча тут світло, мені здається, стало ще світліше. І, ну, така чиста-чиста атмосфера, скажімо так. Так, підлогу я помила ось там, тут вона вже була помита у мене, так що все чистенько, валізка це Катіна, її просто нікуди діти, тому вона тут у нас стоїть. Цей стілець мені дуже зручно, знаєте, щось приходиш, ставиш, от білизну вішати, мисочку, ну, мені так зручно, він собі тут стоїть. І ввечері це дуже буває рідко, але можна прийти посидіти тут. Так що моя мотивація закінчена, скажімо так. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих ночей без сирен, щоб все у нас було добре, скоріш настав мир.